Від Господа. В неї є боротьба, боротьба, боротьба духа і боротьба плоті. Тому що відроджений дух, він стремиться до Господа, а гріховну плоть потрапляють різні гріхи. І в нас часто буває війна. Війна плоті і війна духа. Інколи людина перемагає гріх і виходить жити свято, а інколи падає. Але Бог каже, щоб ми жили свято, бо Він святий. Я хочу зачитати Слово Боже про милість Христа, яких людей Бог призиває і яких Він милує, щоб люди, вони не превозносились ніколи перед Богом, а уповали на благодать Ісуса Христа. Читаю Слово Боже, це перше послання Коринфянам, це двадцять перший розділ з двадцять шостого вірша. Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні.
А ти не хочеш? Ну, ти вставай, і я тоді піду подивляться. Щас і стану.
Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне. І простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити, так, щоб не хвалилося перед Богом жодне тіло. А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж, і освяченням, і відкупленням. Щоб було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Тут написано про те, що апостол Павло каже, подивіться, хто ви призвані. Небагато з нас таких і людей високого чина, небагато з нас таких мудрих філософів, але Бог вибрав, каже, немічне, щоб засоромити цей світ, який гордий, який і Бог інколи з самого хужого, з самого негодного робить дитину Божу, робить служителя, робить проповідника, робить своє дитя, робить із наркомана чисту людину, робить із алкоголіка, із законченого чоловіка, робить нову людину, дає людині нове життя. Каже, щоб не хвалився ніхто. Бо, каже, наша праведність – це Христос. Наше освячення – це Христос. Наше іскуплення – це Христос. І каже Слово Боже, для того Бог такі речі інколи робить, щоб не хвалився ніхто. Людина має таке свойство, як хвалитися, от я такий хороший. Але Бог вибирає людей. І таких людей вибирав, бува, що другі думають, та що те там з нього буде? А Бог бере і піднімає. А Бог бере і робить з людини чистоту, чисту і святу людину. Інколи люди дивуються, та він був такий негодний, а тут став святим. Бог сильний, для нього нема нічого неможливого. Апостол Павло також був, ми читаємо його послання. Апостол Павло також був, гнав церкву, був, був жорстким чоловіком, був таким воїнственним. Да, він знав, він знав Бога, але він гнав християн. Він думав, що це єресь. Він навіть поощряв убивство людей, які вірили в Ісуса Христа. Але Бог його вибрав. І благодать Божа, тобто це незаслужений дар, вона зробила апостола Павла великим проповідником. І багато дуже чудес происходило через цього чоловіка. І він каже, і він каже, що це не я такий хороший, бо він зараз про себе розкаже, який він був. Я зараз зачитаю вам Слово Боже. Це перше послання Коринфянам, п'ятнадцятий розділ, із третього вірша. Бо я наперед вам, бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням, і що з'явився Він Кифі, потім дванадцятьом, а потім з'явився нараз більше як п'ятистам браттям, що більшість із них живе й досі, а дехто й спочили. Потому з'явився він Якову, опісля всім апостолам. А по всіх він з'явився й мені, мов якому недородкові. Бо я найменший з апостолів, що не гідний зватися апостолом, бо я переслідував був Божу церкву. А тепер увага, що каже апостол? Дивіться, як апостол каже, я, каже, Бог явився апостолом, Бог явився другим, а потім мені, каже, як самому, каже, він назвав себе, як недоноску, каже, якомусь самому хужому чоловіку, бо я, каже, переслідував Божу церкву, каже. Але далі каже він, та благодаттю Божою я те, що є. І благодать його, що в мені, не даремна була, але я працював більше всіх їх. Правда, не я, але Божа благодать, що зо мною вона. Апостол пише про себе, уявляєте, людина, через яку Господь діяв, через яку злі демони виходили з людей, через яку велика, великі чудеса происходили, як, і, і вчення якого йде зараз, ми, ми на ньому основуємося, ми багато дуже беремо з його, ну, ну, з його вчень. І от він каже, ким він був, каже.
Він каже, уявляєте, такі слова, каже, недоносок, а я взагалі був ні, ніким, каже. Але благодать Божа, незаслужений дар, воно зробило з нього великого апостола. Він каже, я потрудився більше всіх, а потім він зупиняє себе і каже, не я, а благодать Божа. Я вам скажу сьогодні, Христос, Він має велику силу змінити кожне серце, допомогти нам в боротьбі, будь-яка боротьба, чи це духовна боротьба, чи це боротьба з проблемами. Бо каже Слово Боже, що Христос, Він прийшов і забрав владу у того, хто має державу смерті, це диявола. Найголовніше, що Христос переміг, це гріх. Ми сьогодні проговоримо про Ісуса, бо наш найбільший ворог – це гріх, бо він розділяє душу з Богом. Але Христос, Він примиритель. І ця благодать, яку дає Христос, якщо ми її будемо використовувати в житті, будемо звертатись до Ісуса, Бог нам буде допомагати. Але каже нам Слово Боже остереження. Це третій розділ послання євреїв з дванадцятого вірша. Стережіться, брати і сестри теж, щоб у комусь із вас не було злого серця, невірства, щоб воно відступало від Бога живого. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. От що говорить нам Слово Боже. Стережіться, щоб серце наше не стало лукавим перед Богом, щоб ми не почали ховатися, як Адам колись заховався в саду. Щоб ми не ховали ніколи свої з'яни перед Христом, бо Він наша праведність, Він наше свячення і Він наше життя. І Слово Боже нам каже, щоб ми приступали з відвагою до престолу благодаті і милості. Ні, ніяка людина не заслужила спасіння. Ніяка людина не може заслужити ділами своїми спасіння. Дає дар спасіння Христос. А вже добрі діла, які ми творимо, коли ми в Христі Ісусі, це вже наша задача. І нам Слово Боже каже, що Бог наш Христос первосвященник. Це четвертий розділ послання до євреїв, чотирнадцятого вірша по шістнадцятий. Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося визнання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, Але випробуваному всьому, подібно до нас, окрім гріха. Отож приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість для своєчасної допомоги, знайти благодать. Тобто нам тут Слово Боже каже, у нас є Христос. Він пройшов землю, Він пройшов випробування, Він пройшов те, що ми проходимо з вами. Він пройшов те, я вам скажу більше того, ми такого, можливо, і не пройдемо за своє життя, як пройшов Христос. Неможливо, не пройдемо. Бо жодна людина не може пройти Голгофський крест і взяти на себе весь гріх світа, перенести страшні муки, які переніс Христос, для того, щоб врятувати людину. А наше завдання – пильнувати за своїм серцем. Пильнувати, щоб у нас не було лукавого серця, яке б охладилось до Господа і було б взагалі равнодушним до Христа. Цього треба пильнувати. Бо інакше ми відступимо від Бога. Але якщо будемо приходити до Господа, ми можемо впасти. Слово Боже нас застерігає від цього. Бог нас зве до святості. Але бувають моменти, коли людина падає. А написано, праведний, він може сім раз спіткнутися, а і сім раз піднятися. Бо Бог сильний підняти людину. Тому нам треба сподіватися на Христа. Буває боротьба дуже сильна. Як ми чули, брат, брат проповідав з Ахтирки, що ми навіть, буває, самі собі ворогами становимося. Це наша плоть, вона хоче протилежного Богу. А дух наш, який від Господа, який Господь дихнув, він стремиться до Бога. Отаке нам дісталося від Адама і Єви. Але є Христос, який має силу і владу. І написано, що Він наша праведність, Він наше освячення і Він наша сила. Нехай нам Господь поможе завжди надіятись на Христа. І якщо ми впадаємо в житті, або боротьба в нас велика йде, нам ще більше потрібно надіятись на Нього. Слава Ісусу Христу! Амінь.